Друзі, житловий комплекс Манхеттен. Великий просторий балкон з виглядом на місто. Поруч у нас міське озеро. Йдемо оглядати нашу квартиру. Загальна площа 79 метрів квадратних. Це у нас є кухня, поряд у нас за кухнею є гардероб, є можливість перепланувати, зробити окрему велику кухню-студію. Проходимо далі. Два окремих санвузла по 6 метрів квадратних. Тут поряд у нас окрема спальня кімната, можливо використовувати як дитячу, або ж зробити вихід до гардеробної номер 2. Переходимо далі. Ще одна спальня кімната. Ця кімната також у нас з власним балконом, який уходить у внутрішній двір. Погляньте, яка красота. А це наш вхід в квартиру, і поруч є гардеробна кімната. Позаду у нас кухня, якщо разом об'єднати, буде гарна кухня-студія. 79 метрів квадратних, гарний видовий високий поверх, житловий комплекс Манхеттен, поруч озеро та неподалік центр міста. Цікаво, телефонуйте.